Наш ефір триває, це дуже добре. Люди – це головне. Це ми от часто чуємо від політиків таку фразу, погодьтесь. От попри все, люди для нас найголовніше. Але, знаєте, у мене відверто є сумнів, що вони це говорять щиро. Бо це схоже на таку ритуальну риторику, яка, ну, не завжди, я скажу так, не завжди має щось спільне з реаліями. А насправді люди – це справді головне. Справді, люди створюють технології, люди створюють додану вартість. От у мене незабаром буде інтерв'ю з компанією, яка налагодила виробництво ракет і дронів. До речі, рекомендую послухати. Це все теж люди. От вони організувались, так? І без людей цього не зробити, насправді. Безпілотні системи зараз ще не замінять і роботизовані системи людей. А ми, на жаль, стали країною-донором для інших країн. Це результат війни Росії проти України, це частина плану Путіна із знелюднення України. Я вважаю, що російському диктатору головне просто витіснити звідси людей, витіснити в будь-який спосіб, вбити, скалічити і витіснити за кордон. А щодо інших країн, так, ми стали донорами, і просто уявіть собі, коли в країну X приїжджає кваліфікований лікар. Ви знаєте, скільки років треба, щоб підготувати справжнього лікаря? Десятки років, дати йому освіту, навчання. Все це коштує сотні тисяч євро, якщо перерахувати. І тут приїжджає велика кількість кваліфікованих, освічених людей, які дуже швидко інтегруються, вливаються в західне суспільство, вчать мову ось так, дуже швидко. Автомеханік, кваліфікований, ви ремонтували машину? Кваліфікований автомеханік. Все це актив держави, шановні. На зв'язку з нами Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Я прочитав наступну статистику, її публікує «Економічна правда». Понад 4,5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, десятки мільярдів гривень державних і донорських коштів і водночас сотні тисяч невирішених житлових проблем. Лише у 2022 році виплати на проживання ВПО, ось так ми людей називаємо, вимушені переселенці, вимушено переміщені особи, обійшлись бюджету в 53,5 мільярдів гривень. Пане Петре, як держава вела цей бій за наших людей? Наші люди, вони не прийняли руський мір, вони не підкорилися Путіну. Ну, більшість із них, принаймні. Я розумію, що серед них могла бути якась кількість людей, які там не визначились і все таке інше. Але більшість не прийняли окупацію. А вони виїхали на підконтрольну Україні територію ще й з тим, щоб не сприяти економічній системі країни-окупанта, не сплачувати податки в ворожий бюджет. А що ви можете сказати на сьогодні, якою є ситуація?
Я хочу сказати, що наша держава не билася за людей. Наша держава програла цей бій, а тепер абсолютно погоджуюсь, пане Дмитро, з вашою тезою, що головне для Путіна – це вичавити наших людей з окупованих територій, а бажано взагалі за всієї території України, щоб нас тут не існувало таких. Але отут ми виступили як держава за великим рахунком, зіграли в ту саму гру. По-перше, ми спочатку зібрали ту допомогу. Знову ж таки, давайте так, я дуже не люблю цієї маніпуляції, вона дуже притаманна нашим людям, нашим урядовцям, посадовцям, які займаються або мали би займатися внутрішньо переміщеними особами з окупованих територій. З точки зору, скільки ми обійшлися державі. Я би порахував, скільки ми в державу принесли, тому що це наші гроші, і ми отримали з бюджету менше, аніж ми туди приносили, приносимо і будемо продовжувати приносити. Єдине, що ми звідти нічого не маємо, на відміну від багатьох інших, які чомусь мають з несподіваних речей. Тому це дуже така маніпулятивна теза, яку дійсно так використовують, що ми отримали, ми обходились і так далі, далі, далі. Тому що ну це жах. Якщо так розібратися, то наші бюджети громад окупованих фактично частково або заморожені, або вже передані в бюджет держави і не пішли на внутрішньо переміщених особ жодної гривні. Тому, ще раз кажу, тут дуже велике питання, та навіть з точки зору бюджетної економіки. А у підсумку що відбулося? 23-й рік почало скасовувати допомогу, чудово її скасували остаточно в лютому 24-му році. Це призвело до шаленої просто імміграції чергової людей з території України як в країни Європейського Союзу, так і дехто повернувся безпосередньо на окуповану територію через таке ставлення. І з того не просто нічого не змінилось, воно продовжується змінюватись. Наприклад, в бюджеті наступного року ще менша сума закладена на допомогу внутрішньо переміщеним особам, при тому, що залишились лише ті, ну, хто її отримують. Літні люди, люди з інвалідністю, люди, ну, просто вже за соціальною межею допомоги, да, які точно самі собі не можуть дати ради, і де дійсно має втручатися держава, як і всіма іншими соціально незахищеними верствами населення. От тільки ці люди залишились з додатковою допомогою для внутрішньопереміщених осіб, це 2000 гривень і 3000 на дитину. І тепер іще і це будуть забирати у залишку цих людей, яких і так залишилось там не так багато насправді, якщо так розбиратися. От і вся, якби, надбання держави. При тому жодної, по суті, квартири, жодного квадратного метру для людей з числа з окупованих територій держава досі Не надала. І поки що ми навіть не наближаємося до цього процесу. Всякі бла-бла-бла постійно вірують, якісь законопроекти кружляють, хтось про щось звітує, а як то кажуть, воз і нині там. А у підсумку...
А чому так сталося, як ви вважаєте? Навіть от по Києву, якщо поїздити, ми з вами стільки нарахуємо різноманітних недобудів, які можна було би дофінансувати, ввести в дію, і люди отримали би житло.
Да.
І взагалі, мені здається, що тут мала би бути якась така цілеспрямована політика. От все ж залежить від точки зору. Можна сприймати людей, які приїхали, як якусь обузу, та якийсь тягар. Ну, от на них треба виділяти гроші. А можна ж інакше на це подивитись, що ці люди будуть розвивати економіку. Багато хто кинули все, що у них було. Там бізнесмени, підприємці, люди з агросектору покидали всю свою техніку, комбайни. Ну от не хотіли вони жити під Росією, під Путіним, правда?
Так.
Тобто багато, це такий потенціал енергетичний, в тому числі, який варто було би використовувати для зміцнення держави. Що можна зараз зробити?
Зараз можна повернутися до цього питання і намагатись все ж таки повернути довіру людей в першу чергу, тому що це саме підірвано. Визнати свої помилки, почати розмовляти з людьми, які покинули окуповані території як дорослими, спробувати знайти відповідні швидкі рішення. Вони, до речі, є, вони є напрацьовані, їх просто купа лежить і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів, і в Офісі президента. Вони скрізь є, до всіх намагались достукатись. І просто треба їх впроваджувати. Для, знаєте, я вже не знаю, для сарказму це робиться, це для чого? У нас цього року триває інвентаризація нерухомості, всієї нерухомості, яка належить державі, для того, щоб в 26-му році перейти до того, щоб визначати, чи є така нерухомість, яку можна віддати внутрішньо переміщеним особам. Це буде вже п'ятий рік окупації, по суті, можливо. Да? Ми тільки будемо думати, як забезпечувати наших людей, які дійсно, ну, позбавились всього. Тут же ж не просто є такі люди, які кинули все. Ми все кинули, в нас нічого не залишилось. Всі ті, у кого основна частина життя залишилась там. Дуже мало людей, у кого там паралельно була якась нерухомість на території України, якийсь паралельний бізнес чи щось таке. Абсолютна більшість людей, це мільйони людей, які в такий спосіб позбулись нічого. Ну, верніше, ну, позбулись всього і нічого не знайшли. А причина насправді дуже проста. Ну, тобто причини насправді, ну, якби дві складові, да, але вони стикаються в одну єдине ціле. По-перше, це нездатність, нерозуміння тих людей, які займалися цим питанням з самого початку повномасштабного вторгнення, що треба робити і як ці питання можна врегулювати, чим можна допомогти людям, а потім стало зрозуміло, що чим довше ти не займаєшся, тим проблем більше, їх складніше вирішувати, і, вибачте, хороших, красивих фоточок з цими людьми не поробиш. Ну, тобто ти вирішуєш одне питання для внутрішньопереміщених особ, у них виникає там інше питання і так далі, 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 далі. І цей ком зрос до такого ступеню, що краще до нього не підходити. Тому що ти замажешся і, ну, якби, що б ти не зробив, все одно залишишся поганий. Це така логіка посадовців, які цим займаються. От і все. У підсумку просто всі роблять вигляд, що нас не існує, що ми такі собі люди-невидимки, а потім заступниця Офісу президента, яка безпосередньо винна в цій ситуації з самого початку, тому що саме вона була тим самим віце-прем'єром, який завалив цю роботу з початку перших евакуаційних колон, які виїжджали з окупованої Донецької області, Запорізької області і так далі. І вона їде в Польщу, каже, нам треба подумати про людей і створити їм умови, які будуть повертатися з Польщі. І отут, знаєте, я спілкувався багато після цього з нашими, і не тільки з маріупольцями, і всі ці слова в етері не можна казати, але ну от питання, що? Ну це як? Ну тобто ми живемо тут, люди тут, люди за останнє чіпляються, щоб не покидати Україну, сподіваються, що про них хтось врешті-решт подумає. А їм кажуть, ні, про вас ми думати не будемо. Ми тепер будемо думати про інших українців, які, можливо, наші брати-поляки просто виганяють з Польщі, по суті. От вони нам важливі, ну не стільки українці, скільки брати-поляки. І це ну просто така ганьба, що я не знаю. Це просто настільки обурлива ситуація, якої, в принципі, не мала би статися ніколи в воюючій країні. Тому, можливо, якби у нас питаннями внутрішньо переміщених осіб займались люди, які є самі внутрішньо переміщеними особами, або зібрали навколо себе людей, які є внутрішньо переміщеними особами, можливо, воно якби рухалось. А в нас же ж, ну, як в країні поїхали, з'їздили в Італію, з'їздили в Польщу, привезли купу фотографій, розповіли, що ми там зі всіма поспілкувалися, треба подбати про тих, хто там, щоб вони повернулися, все, і далі нічого не відбувається знову. Ну, отак і живемо.
Пане Петре, я, по-перше, не чув, щоб поляки виганяли українців. Ну, є якісь випадки, коли людину там депортовують, ну, можливо, вона там вчинила, щось зробила. Я чув, що хлопця, який там літав дроном над центром Варшави, вирішили депортувати. Але ж це виключні випадки. Я не чув про те, що...
Ні, це не виключні.
Не виключні, так?
Треба дивитись ширше, пане Дмитро. Дивіться, поляки змінили підхід щодо допомоги українцям. Тепер оці програму їх 800+, якось так вона називалась, тобто ці 800 злотих, які вони виплачували українцям, які укривались від війни, будуть отримувати виключно ті українці, які працюють. Якщо українці не знайшли роботу там в Польщі, не можуть працювати, вони нічого не отримують.
Розумно, ну, логічно зрозуміти, що якщо в тебе нема там допомоги, ти не можеш сплачувати там за житло, ти маєш кудись їхати далі, де ти можеш жити. І ці люди будуть повертатись. Ну, не всі ж наші українці там, умовно кажучи, мешкають в Варшаві, і не всі можуть йти на ту роботу, яка є. І це теж, ну, умови. А люди, яких людей беруть наших українців, європейці на роботу, знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що здебільше беруть на важку фізичну роботу, на мінімальну заробітну плату, і люди там просто спалюють здоров'я. Там теж не солодке життя, тому що іноді це малює хтось там, що люди поїхали за кордон і просто там як сир в маслі, як ото в олії катаються. Ні, це не так. Тому Польща на сьогоднішній день з приходом нового президента відверто взяла курс на вичавлювання наших українців, по-перше. По-друге, всередині самої Польщі вже понад рік активно це крутиться, що українці винні, українці забрали робочі місця у поляків, українці забрали ніші в бізнес-середовище у поляків, треба з цим щось робити, нічого хорошого нам не принесли. Це абсолютно не відповідає реаліям економіки польської, наскільки наші люди додали до польської економіки зростання Польщі. Проте оці ультраправі думки, які підтримуються у тому числі там росіянами через соціальні мережі, вони, ну, зростають. І оці дії Польщі, да, і депортація, там скільки, 60 наших людей депортували за те, що вони прапор червоно-чорне розгорнули на концерті. Да? І плюс от этот хлопець з дроном, і плюс от эта допомога. Внутрі Польщі до наших українців політика кардинально змінюється. І розмова самої Верещук, якщо знати, що там відбувається, і її допис виник після розмови не з українцями, а після розмови з польськими посадовцями. Саме як відповідь на те, що дійсно є категорія людей, яка не може далі перебувати в Польщі, і вона буде змушена, можливо, повертатися в Україну. Ну так думають. Я думаю, що вони поїдуть далі, а можливо і ні, можливо, там Європейський Союз змінить правила і неможливо буде змінювати країну, яка надає тобі прихисток, і вони будуть змушені повертатись в Україну. От про кого мова і про яку політику. І це дуже дивно, ну, вдвічі, як то кажуть. Да? Мало того, що ми тут наплювали на наших біженців, там ми за них не б'ємося ніяк, не лобіюємо ці питання, зато будемо навчати польське ППО збивати шахеди, які до них налетають. Ну, тобто, може, треба якось нам вже ставати трохи...
Ні, ну це не треба, розумієте, це не треба поєднувати. Просто треба робити правильно і одне, і інше, я би так би сказав би.
Чому? Да.
І те, що ви зараз розповіли, ну тоді можна сказати, що Польща такою сепарацією займається. Працездатних лишають для того, щоб зростав валовий внутрішній продукт, так? А не працездатних чи людей, які от не вписалися. Є ж, очевидно, люди, які фізично не можуть. А є люди там з якимись хворобами, для тих вже умови такі, що вони так чи інакше будуть виїжджати, я так розумію, так?
Так.
Слухайте, ну, боротьбу за людей точно. Оце не політичне гасло, я ж не політик, та? Але я розумію, що люди – це актив, те, з чого я і починав. Ми це особливо чітко зрозуміли, коли відчули, що людей в окопах не вистачає. От коли знадобилися люди по великому рахунку, правда? І це ж стосується і військової промисловості, це стосується і економіки в тилу в тому числі. Які заходи може зробити держава зараз, щоб цей актив не ігнорувати, а включити його у власний потенціал у війні проти Росії?
Ви знаєте, це складне питання. От прям станом на зараз це дуже складне, тому що в першу чергу це мають бути кроки. Питання номер один. Має бути вирішене питання з житлом для людей. В той чи інший спосіб люди мають отримати житло замість того житла, яке вони втратили. Причому тут логічно було б діяти дуже просто, якщо держава надає кошти, надає житло, не має значення в якому вигляді, а ти відмовляєшся від своєї потенційної права власності на те житло або земельні ділянки, які знаходяться в окупації. Абсолютно чесний, справедливий обмін, який би відбувся, і це би людей трошки заспокоїло з одного боку. З іншого боку, виникають знову ж таки далі питання, якими ми займалися систематично, і там з рядом бізнес-партнерів, які виникали, ми їх ставили, частково вирішували, частково ні. Мова йдеться про те, що з окупованих територій значною мірою, ну, наприклад, Маріуполь, не будемо далеко ходити, да? Ну, у нас абсолютно більшість людей, які виїхали, це люди не просто робочих спеціальностей, а це люди, які все життя на заводах працювали по змінах, а насправді у виробництві, ну, наприклад, снарядів. Це проблема знайти велику кількість людей, які готові так працювати, тому що це дійсно дуже складно і треба до того звикати. Десь ми допомогли свого часу звести цих людей і виробників, а десь так і не вийшло. А держава в цьому не приймає участь. І свого часу я прям особисто задавав питання нашому міністру економіки з цього приводу. Він казав, та ви що, таке неможливо, у нас немає людей, які хочуть працювати по змінах. Я кажу, ви там от питали маріупольців насправді, чи вони готові? Ми вам готові надати кілька десятків тисяч таких людей. Прямо зараз бери їх, влаштовуй на виробництво, і вони будуть щасливі від того. На тому приблизно розмова закінчилась, ніяких кроків від того не було. Ну, при тому, на цій панелі, де це відбувалося, ми знайшли роботу, знайшли партнерів, і для працевлаштування наших людей, на жаль, не в тому об'ємі, який могло би забезпечити держава. Тобто тут же ж мова йдеться, головне, не про якесь пасивне, знаєте, паразитування на державному, там, не знаю, на державному бюджеті, да? Мова йдеться про те, що держава має просто ефективно використовувати той ресурс, який вона отримала у вигляді внутрішньо переміщених осіб. І не думати про якісь там іміджеві історії, про якісь наслідки, а реально приймати рішення такі, які варто прийняти. З іншого боку, наша держава знайшла рішення для внутрішньо переміщених осіб, але воно геть цинічне, і якось з вами ми про це казали. Вона вигадала інших внутрішньо переміщених осіб, і під них бере спокійно європейську допомогу в великому розмірі, і ці гроші йдуть на, скажімо, прямо вигаданих внутрішньо переміщених особах, просто людей, які отримали цей статус. Тому що, ну, наприклад, люди, які теж страждають і які постраждали від обстрілів на сьогоднішній день в будь-якому місті не окупованому, вони підпадають як внутрішньо переміщені особи, при тому, що вони просто залишаються жити в тій самій громаді, під виплати, які йдуть за гроші наших донорів, за гроші наших партнерів і йдуть на відновлення цим житла. При тому, що наші європейські партнери, які виділяють ці гроші, вони виділяють їх не на це. Вони їх виділяють саме на потребу внутрішньо переміщених осіб, які з окупованих територій. Це вже наша держава робить такі маніпуляції, скажімо так, да? І гроші бере, і звітує, і людям, на щастя, це добре є, але, ну, з боку справедливості тут є питання, тому що якщо, не дай Боже, постраждав якась квартира там у Львові, у Києві, у Дніпрі, я не знаю, у будь-якій діючій громаді, ну, вибачте, там є громада. А якщо людина з Маріуполя, Бердянська, Мелітополя, Волновахи, в неї громади, по суті, немає, їй нема кому свого домашньому допомогти.
І більше того, пане Петре, ці люди, вони мають вливатися в місцеві громади.
Тому це просто перекіс.
Якщо я не помиляюсь, Елла Лібанова, економістка, сказала, що не можна створювати ось такі гетто, знаєте, по Україні, куди компактно селити, наприклад, ви з Маріуполя, значить, от ви тут маєте жити. Ні. А це має бути пропорційно загалом. Ці люди мають вливатися і інтегруватися в українське суспільство, а не створювати якісь анклави. Тому та справді це має бути дуже продумана, раціональна політика з використання того активу, який має Україна. Питання існують для того, щоб їх вирішувати, зрештою. Петро Андрющенко з нами був на зв'язку, керівник Центру вивчення окупації. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.